Джеймс, пройшло чимало часу. Дещо сталося? Будь ласка, повернися на наше місце з любов'ю Мері. Мене хто небудь чує? Ти не тутешній, правда? Я просто шукаю декого. У Сайленд Хіл всі захворіли. Як довго у шпиталі твоя дівчина? Поміщення Сайлендгіла. Це не навчальна тривога. Міська влада оголосила надзвичайну ситуацію у Це місто. Знайти її, доки ще не пізно. Ходімо! Це зробив, правда тім? Ти його розбудив. Ся ця її не можна спинити. Скажи, де вона. Хто не казав, що буде легко? Те, що ти робиш, недостатньо для її порятунку. Ти гадки не маєш, яка пекло на тебе чекає. Мер. Вони постійно кажуть мені відпустити це. Чого б це не коштує?